Вам. Я вас вітаю на уроці української мови.
А можна записати надо це?
Тема. Ми починаємо з вами нову тему.
Що сьогодні за день?
Знайомимося із займенником.
Сьогодні день найближчих друзів.
М, Давайте по черзі все, да? Давайте по черзі. Отже, знайомимося з вами з займенником.
Можна я скажу, який сьогодні день?
Ми з вами навчаємось розпізнавати займенники, пояснювати їхню роль і пригадаємо, що ж це за частина мови. Для початку записуємо число, сьогодні дев'ятнадцяте березня, а ось тепер, говоріть, ви дізналися, який сьогодні день. Який?
Я знаю, день друзів.
День друзів, найкращих друзів, да? День найкращих друзів. Ну, будь ласка, давайте напишемо. Давайте напишемо. Так, День найкращих друзів, так? Якщо маєте друзів, привітайте їх сьогодні.
Все. Угу.
До мене сьогодні подруга прийде.
Так,
Короче,
У мене самый лучший друг — це Артем.
привітайте їх. День найкращих друзів.
Ну, опять тоже у меня. Лучший друг Артем.
ну да, по три часа в день сидим, разговариваем.
Займенник. Так, отже ж, День найкращих друзів. І ми дізнаємося з вами, що ж таке займенник.
Ну, я написал.
Можна прибирати?
Наташа.
Да.
Угу.
Так.
Так, прибираємо. Є. Отже, пригадуємо, що таке займенник. Саме слово займенник. За яку частину мови він е, виступає? Займенник. Ану, знайдіть, за яку?
Займенник.
За іменник. Тобто він інколи виконує роль іменника. Тому він і називається займенник.
Подмінюю його, коли він не хоче працювати.
Але не тільки займенник, ще й за прикметник, і за числівник. Тобто це частина мови, яка може підміняти частини мови, да, коли ті хочуть відпочити.
Він роботяга. Це Семенівна, оце він роботяга.
Роботяга. Отже, займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, їхні ознаки, їхню кількість, але не називає цей предмет. Займенники відповідають на ті самі питання, що й частини мови, замість яких вони вживаються. Тобто, якщо займенник замінює іменники, він буде відповідати на питання хто, що. Якщо він замінює числівник, він буде відповідати на питання скільки, котрий, який по порядку і так далі. Якщо він заміняє прикметник, буде відповідати на питання який, яка, яке. Зрозуміли? Тобто в займенника
Да.
Работяга.
питання.
Замість якої частини мови вживається, таке питання і отримує. Зрозуміли?
Так.
Да.
Можна сказати, дівчинка сьогодні дуже гарна.
Так.
Дівчинка буде іменник. Хто сьогодні дуже гарний? Так? А ми можемо замінити слово дівчинка на займенник. Вона сьогодні дуже гарна. Знову ж таки, вона буде займенником. Хто? Вона. Піймали це що? Що це за частина мови?
М.
Пригадали?
Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Отже, займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, да?
Може,
Він, вона, воно, ти, ми, ви і так далі. Але не називає їх, не називає цей предмет. Вона показує на нього, але не називає. Так само ознаки і їхню кількість.
Зараз мені яка сторінка?
Отже, ми сторін сто тридцять два в куточку он пишуть. О, іменники, наприклад, учень, портфель, успіх можна замінити займенником. Він. Прикметники добра, весела, щаслива, займенником така. Числівник п'ять, сім, десять, займенником стільки. Так? У мене на руці п'ять пальців. У мене на руці ось стільки пальців. Я не назвала скільки, я вказала на них, так?
У мене на двох руках ось стільки пальців.
Я замінила займенником стільки. Да, у мене на руках ось стільки пальців. Ми не говоримо числівник, ми їх вказали на них і все.
Транспорт.
Тобто займенник ось така хитра частина мови, да? Не називає, а вказує. Додумайся сам. Зрозуміли трохи?
Так.
А, відгадайте загадку. Я вам нею натякаю, нею думать спонукаю, щоб кмітливий врахував, що я нею приховав. Вас морочачи навмисно, і тоді відгадка блисне. Що ж це таке?
Займенник.
М-м.
Іменник.
Ні.
Ну-ка.
Я вам нею натякаю, нею думать спонукаю, щоб кмітливий врахував, що я нею приховав. Вас морочачи навмисно, і тоді відгадка блисне.
Ну,
До чого є відгадка? До, до чого відгадки?
Д- е, д-
Дом.
До,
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 Не знаю.
за загадку.
до загадки. Відгадка до загадки.
А,
Тобто загадка про саму,
Загадку.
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 про саму загадку.
Я в неї натякаю, неї думать
загадка
Відгадка
спонукаю, щоб ки-
про, про саму загадку.
до цього слова є саме слово загадка.
Это как?
Давайте знайдемо в цьому, в цій загадці, знайдемо займенники.
Загадка про саму загадку. Займенник.
Перший займенник буде я.
Нею.
Я, підождіть, я. Да? Далі, кому?
Вам.
Вам.
Чим? Нею. Натякаю дієслово. Далі, далі. Знову ж таки, нею думать спонукаю, щоб кмітливий врахував, що я нею приховав.
Нею.
Приховав.
Далі, кого морочачи? Вас морочачи навмисно, і тоді відгадка блисне. Що ж це таке? Отже, тут це
Загадка.
Ага.
загадка, слово загадка. Ми е, можемо замість займенників вставляти іменники, так?
Загадка в загадке.
Наприклад, я вам нею натякаю, так? Я там то. Софія загадкою натякає, як вона про себе скаже, так? Або так, нею чим? Загадкою думать спонукаю. Кожен займенник можна, так, хтось керує презентацією, а говорили, що не можуть. Я, я настроїла, щоб ви,
Не, я не керував, я взял вот этот э, квадрат и просто раз.
що ви могли, о, ми спробуємо, ми спроб... мені це треба, щоб ви могли керувати нею.
Не, я могу просто типа стирать, ну, а так нет.
Я,
Я не могу ничего.
ня, ну нехай, ми спробуємо дещо, я для чогось це задумала, але ось поки що не скажу вам для чого.
Просто берешь белую вот эту и вот так жижить.
А, ти просто закрив його.
Так, ш- да, и все.
Зрозуміло. Ну, мені це не треба, мені це треба трошки інше. Так, я це приберу поки що, і нам треба з вами назвати, назвати, де воно, де воно, де воно, нам треба назвати слова, які людина вживає в таких, Давид, прибери поки що, назвати слова, які людина вживає в таких випадках, коли вказує на себе.
По штрих-кодам. На пять ком.
Які це будуть слова, коли людина вказує на себе? Що ви будете говорити? Які ви слова будете говорити, коли будете вказувати на себе? На себе. Як?
Я.
Я. Так? Я. А вказуючи на, коли нас багато. Я,
Вас.
Тебе.
але багато нас,
Вас.
На вас.
як ми скажемо?
Вас.
Ні, не вас. Ми разом всі.
Вас автомат.
Нас.
Я, ми.
Нас.
Ми. Ми сидимо на уроці. Ми. Так?
Автомат.
Я, ми. Нас багато. Якщо ми звертаємось до, співробі... до співрозмовника, ви один до одного звертаєтесь, як ви будете говорити?
І.
Я тобі.
Артем, ти сьогодні вивчив уроки? Як ви звертаєтесь? Ви говорите ім'я, а далі питаєте, як, як ви звертаєтесь до нього?
Эй, сделали
Ей.
Ти, ти.
люлёки.
А якщо вас декілька, або до старшого, як ви будете звертатися?
Я сделали люлёки.
Ви.
Ви є. Якщо ви вказуєте на інших людей, яких немає з вами зараз, але ви знаєте, що вони там є, як на них ми скажемо?
Я сделали люлёки.
Вас.
Вони.
Він, вас можна, да, він, жіночий, чоловічий, середній, отут підходить нам. Він, далі, вона, воно, і коли їх багато,
Вона, воно. Воно.
Вони.
Вони.
вони, коли їх багато, вони. Отже, ще раз, якщо ми вказуємо на себе, який займенник ми вживаємо? На себе.
М,
Я.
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 Я. На себе. Я. А коли нас багато, що? Я однина.
Нас.
А якщо нас уже буде декілька, ось нас ми.
Ми.
Я, ми. Далі. До співрозмовника звертаєшся.
Ями. Ти.
Ти, а якщо це декілька їх,
Ти.
Ви.
ви. Ви вийдете сьогодні гуляти, так? Ви не називаєте, хто там. Маша, Сережа, Петя. Вийдете сьогодні гуляти? Ви говорите, ви вийдете сьогодні гуляти?
Если я скажу своїй подрузі, ну,
Отже, я,
Не.
слушай, если я скажу своїй подрузі, ти сьогодні вийдеш гуляти?
ми, ти, ви. Так, ти звертаєшся.
Или вона мені так.
Так. А вказуючи на інших людей, яких немає з вами, вказують.
В- Ви,
Вони.
Або інший предмет.
вони.
Вони. Да? Вони, він, вона, воно. Ми можемо вказувати на особи, а можемо вказувати на предмети. Так, є, трошки розібралися з тим.
Інтернет пропадає.
Так, пропадає. Прочитаємо текст. Давайте прочитаємо текст.
Ім'я займенників.
Можна я? Я.
Давайте ми зараз його будемо читати реченнями. Я вас помі- помирю. Кожне е, по реченням.
Ой.
Перше речення починай, Софія.
Давайте.
До крапки.
Сім'я займенників не така чи- численна, як, наприклад, родина іменників, прикметників, е, дієслів, яких у нашій мові налічується десятки й сотні тисяч.
Є. Далі Поліна читай.
Займенників усього кілька десятків, але за частотою використання в мовленні вони посідають третє місце серед інших частин мови.
Е. Так, далі Артем читає.
Где?
Артем ніколи він друкує.
Не, я уже все.
Угу. Чому це так?
Где?
У мене мишка загубилась. Ось вона.
О, чому це так?
Все, чому це не так?
Е, А тому, що дуже часто нам потрібно вказувати нам кого-небудь або на що-небудь. Для
Добре, дя... дякуємо. Крапка була. М, Анастасія.
Можна я?
Бачила.
Можна я?
Ну, зараз уже Настя вже включила, я зрозуміла.
Не Софія.
Давай Настю, а потім я.
Ми використовуємо займенники я, ти, він, вона, воно, ми, ви, в- вони.
Так, отже, про що цей текст? Про що цей текст?
Про займенники.
Так, про займенників. Їх багато в мовленні?
Так.
Ні, їх не багато.
А, ой, ні.
Їх не багато. Займенників кілька десятків цих слів, їх небагато. Але вони вживаються як?
Е,
Часто, дуже часто.
я, ти, він, вона, воно, ми.
Вони вживаються дуже часто. Якщо ми поспостерігаємо за нашим мовленням, то ми побачимо, що ми дуже часто вживаємо ці слова. Я, ти, він, вона, ми, ви, наше, ваше, собі, тобі і так далі. Всі ці, за- чи, всі ці слова є займенниками.
Собі, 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 тобі, тобі, собі.
І за, мов, за частотою вживання вони посідають третє місце. Хоч цих слів насправді досить таки мало. Їх можна всі вивчити на пам'ять. Їх мало, але вони вживаються.
Можна щось записати?
Е, Ульяна, читай вірш.
Слово погідне, слово наше рідне, любиме, любиме, ми тебе будемо, будем віки любить. Обрів,
Обрій відкрився.
обрій відкрився всім світам, ти видне, видне, як сонце, як ясна блакит, блакить. О, рідне слово, хай тобі щастить.
Е, акровірш, яке зашифроване слово?
Можна
Це, а це писати?
Слово.
Слово, зашифроване слово.
Ні.
Так?
Слово.
Наше завдання знайти в цьому вірші займенники.
Это у нас що, читанка?
Давайте спробуємо знайти займенники.
Нет, у нас укрмова.
Давайте спробуємо знайти займенники. Шукаємо займенники. Наше є ще.
Ем, Ми.
Ми. Ми. І кого ми любимо? І тебе також буде займенник.
М.
Ой.
Так. Далі будемо вік любити. Обрій відкрився всім світам. Ти є, молодець. І ще отут є займенник.
Я. А, всі.
Всім.
Тобі.
Як це буде сполучник?
Тобі.
Тобі. Ось де знайшли.
Тобі.
Тобі. Є. Отже, у нас з вами раз, два, три, чотири, п'ять, шість займенників. Наше завдання – придумати речення, в якому будуть оці займенники. Тобто, перший займенник у нас слово «наше». Придумайте речення, в якому буде слово «наше». Нас просять скласти речення про українську мову, і щоб в цих реченнях ось були оці слова.
Треба його записати.
Можна змінювати наше, наша, нашою, наші і так далі. Придумаємо речення, в якому є слово «наше».
Наша мова сама гарна.
Наша школа дуже велика.
Про... Наша школа дуже вел- велика.
Наша мова сама гарна.
А, Ульян, давай своє речення яке?
Наша мова сама гарна.
Найгарніша. Наша мова найгарніша. Пишемо. Давайте про мову. Тематику беремо мову і про мову.
А яка це,
Наша мова найгарніша. Оце пишемо, Давид, оце пишемо, речення пишемо.
яка це вправа?
Наша мова. Вправа. Яка це вправа? Вправа три. На сторінці сто тридцять три.
Мгм.
Наша мова найгарніша.
Я пишу. Наша мова найкраща. Ага.
Слово займенник наша замінює яке слово?
Українська.
Подождите, а где это?
Українська, да? Замінює, замінює прикметник українська.
Ага.
Відповідно, буде відповідати на питання, яка наша, так?
Та я написала.
Наша мова українська найгарніша.
Так.
Українська мова найгарніша. Є. Далі займенник
Ми.
тебе. А, ой, і ми пропустили. Ось дивіться, точно. Ми, ось він. Ми.
Да ні, це я просто вже стерла своє.
А, чому? Не стирай, бо бо я його, бачиш, бросила і все, і пішла.
А.
Ми. Придумаємо речення із займенником ми.
Ми. Ми дуже любимо свою мову.
Ми любимо свою мову, але давайте про те, що ми її вивчаємо.
Мої батьки, можна я?
Так?
М, Добре.
Мої батьки найгарніші.
Ми, ми, ми. Ми що робимо?
Можна я скажу?
Вивчаємо свою мову.
Вивчаємо рідну мову.
Ой.
Пишемо ці речення, вивчаємо рідну мову.
Мгм.
Ні.
Наступне слово тебе.
Займенник ми буде заміняти яке слово?
Нашу.
Учні, так? Учні. Хто?
Так.
Ми, учні, так? Вивчаємо рідну мову. Є, буде заміняти іменник учні.
Далі тебе.
Далі займенник тебе.
Тебе.
Я тебе люблю.
Так.
Я тебе люблю. Хай буде. Я тебе люблю. Тут аж два займенника, да?
Все.
Я тебе люблю. Я тебе. Займенник перший я вказує на особу, на першу я, а тебе на другу особу, так?
Далі всім.
Далі всім.
Мгм.
Всім.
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 Всім подобається наша мова.
Всім подобається наша мова. Ну, хай буде так.
А можна всім треба вивчати мову, так? Так.
Мгм.
Всім дома.
Так.
Ми два займенника навіть в це речення ввели. Всім і наша
Так, всім.
Наступне слово ти.
Ти.
ти. Ти.
Ти сама найкраща.
Ти, га- ти дуже гарний.
Ти сама найгарніша.
Ти дуже гарний.
Сама найкраща подруга.
Ти найкращий. Ти, ти сама найкраща.
Ти сама найкраща подруга.
Ну, не можна в українській мові сама найкраща. Ти найкраща або ти най-найкраща. Отак. Да?
Ти найкраща подруга.
Сама і найкраща не можна.
Ти найкраща подруга.
Ти, ти найкраща подруга, можна так, да. Але ж я буду про мову, тому я напишу: ти вивчаєш, ні, ти говориш українською, да?
Ти найкраща подруга.
Ми вчора говорили, що не можна казати на українській, на англійській. Да? Пам'ятаєте?
Так.
Говориш українською. Українською.
Я все.
Це буде питальне речення у мене. Ти говориш українською?
І знак питання ж надо.
Ну, у мене, да, у мене питання. Я створила питальне речення. Ти говориш українською?
Так.
Я записала, ти говориш українською мовою?
Так, всім ти є і
Тобі.
тобі.
Тобі подобається наша мова?
Тобі подобається наша мова?
Цей букет, цей,
Є, можна буде питальне речення. Ульян своє.
цей букет тобі.
Ще раз вибило.
Цей букет тобі.
Цей букет тобі можна. Ну, хай буде так. Цей букет тобі. Ну, тут, мабуть, буде, ой, для тебе. То...
Тут даже два займенника теж.
Да. Цей букет, так. Цей є, вказує, так? Конкретно цей тобі. Два займенника.
Все.
Так.
Це.
Це складно.
Ні.
Ні,
Не так складно, як здається.
Зараз я допишу.
Да? Не так складно, як здається.
Все.
Отже, що ви запам'ятали про займенники? Що ж це за слова такі?
Займенник – це іменник?
Ні.
типа як іменник.
Це не, не тіпа.
Типа да.
Це частина мови, яка
Типа, типа.
Да.
вживається замість
Яка вживається замість
чого?
Іменника.
Іменника,
Іменника,
Прикметника.
прикметника, числівника.
прикметника, числівника.
Тобто ми говоримо, що займенник – це частина мови, яка називає предмет, це іменник, так?
Ну, наприклад, мені ой, дев'ять років.
Називає ознаку предмета, називає кількість, але не вказує, вказує, неправильно сказала, займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, він лежить на столі.
Мгм.
Ви знаєте, що лежить на столі?
Да.
Ні.
М-м. Я сказала він. А що він?
А, ну,
А, ну він.
Ну, він. Кожен придумав сам
Ну він.
ну він.
собі, що він. Аркуш, зошит, телефон, тапок.
Він, він жде книжку.
Він, да, він. Що лежить на столі? Ви не знаєте, що. Я вказую на предмет, але не називаю його. Отже, займенник – частина мови, яка вказує на предмет, вказує на його ознаку, але не називає цього предмета. Відповідає на ті самі питання, як і той е, предмет, за який він е, відповідає, за який він вживається.
Мгм.
Якщо це іменник, то замість іменника. Можна прибирати це?
Да.
Так.
Так.
Давид, що там, можна?
Так.
Дописали всі, все, прибираю я. Прибираю. Поїхали далі. І в нас з вами ваше домашнє завдання. Знайдіть його, тому що треба пояснити, що робити.
Ура!
Так, по чотири.
На сторінці сто тридцять три, вправа чотири.
Так. Ой, а у мене вже сто шістдесят три.
Вижу.
Зараз.
сто мільйонів.
Є вірш, який називається «Займенники чистуни».
сто тридцять. сто тридцять
Ага.
три. Займенники. А хто з вас, діти, відгадає, як будь-хто перший, ніж
Їстиме?
тебе?
Трьома займенниками має зробити руки чистими.
Трьома займенник має зробити руки чистими.
Угу. Яка відгадка до цього з цієї загадки?
Ну, даже і не знаю.
Хто з вас, діти, відгадає, як будь-хто перш ніж їсти, трьома займенниками має зробити руки чистими? Що перед їж...
Займенник.
Ща, а, що перед їжею треба зробити?
Мити руки.
Мити. Але ж їх треба не просто мити, їх треба що зробити?
Мити руки. Мити з милом.
Вимити. Вимити.
Ми до трьох.
А ось давайте з вами напиш...
Це нам треба списати це.
напишемо це, чис... це, це слово. Ви, ми, ти.
М,
Відгадка до цієї загадки є слово вимити. З яких, зараз секунду, з яких займенників складається це слово?
Це про Ксенія Семенівна.
Ксеса, це так і треба було писати?
Ми, ми, ви.
Нам не треба писати е, загадку.
Займенниками.
Загадку писати не треба. Ви пишете відгадку вимити. Ви побачили, що ця відгадка складається з трьох займенників. З яких?
М.
Ви,
Ви, ми,
Ви, ми, ти.
ми, ви.
Три займенника. Ви, ми, ти. Ваше завдання – скласти речення з кожним займенником. У вас буде три речення. Перше речення з займенником ви, друге речення з займенником ми і третє речення
Ми.
А потім ти.
з займенником ти. Зрозуміло, що робити?
Ви, ми, ти. Так.
Руки треба вимити, але це три займенника. Вимити. З ними треба скласти речення.
І що треба було зробити, типу?
Вимити милом.
З милом.
Скласти три речення. Соня, так само, як у третій вправі ми вибирали займенники і складали речення з, із ними з словом наше, ми, тебе і так далі.
Е.
Так? Тут займенник ви, ми, ти.
Хто з вас?
Отже, ви зрозуміли завдання?
Ви, ми, ти, ви, ми.
Ось вам перше речення. Відповідь. Ми зрозуміли завдання. Є два речення.
М.
І ти виконав домашню роботу? Ось вам і третє речення.
No, не виконав.
Зрозуміло, що робити?
Я вечором виконую.
Так.
Так.
Зрозуміло? Всім зрозуміло, чи ще раз пояснювати?
А може, у нас буде дління перерва?
Так.
Ще раз пояснювати, чи зрозуміло?
У вас англійська не
Вроді
Та
Зрозуміло.
зрозуміло.
підожди ти своєю англійською. Зрозуміло. Все, дякую вам. Оці